Мої вітання! Сьогодні ми з вами спробуємо додати текст до тривимірної сцени. І одразу скажу, що ці об'єкти, які ми сьогодні з вами створимо, їх потрібно буде зберегти цей проєкт, тому що на наступному уроці ми будемо додавати до них анімацію по ключах. Отже, у нас з вами є ось такий куб. А, власне, ми будемо працювати як з кубом, так і з текстом. Ну, створимо щось на кшталт клавіші. Так, візьмемо стандартний куб, поки що ми можемо його або видалити, або приховати. Давайте приховаємо. Як видалити я показував, не показував, як приховати. Ось тут у нас є а, око. Воно у нас відповідає за те, що м, чи показується у нас об'єкт а, при моделюванні. І бачимо, тут ще є у нас такий фотоапарат. Це у нас відповідає значок за те, що чи буде він в фінальному рендері. Тобто, чи буде у фінальному зображенні відео цей об'єкт. Так, поки що видалимо, на око нажимаємо, воно ніби заплющується. І ось починаємо о, створювати текст. Так, по-перше, ми додаємо з вами о, сам текст, о, поки що він буде плаский. Натискаємо Shift-A, далі обираємо тут текст, і ось ви бачите, він з'явився. Натиснемо клавішу сім, або ось тут у нас є кнопки, натиснемо Z, і тепер ми дивимося на нього зверху. Для того, щоб редагувати, ми використовуємо всю ту ж клавішу Tab. Тепер ми можемо передруковувати так, як ми хочемо. Ну, наприклад, там тест написати. А зараз українська мова у мене на клавіатурі, і а, ви побачили, тут клавішу я нажав, а нічого не надрукувалося. Якщо я візьму, перейду на англійську мову, то все друкується. Що робити, коли нам потрібно, наприклад, ввести український тест? Тест. Текст. Так, для цього ми перейдемо у вкладку в меню тексту, шукаємо тут шрифт. І ось бачимо у нас перший рядочок. Ну, взагалі-то ми можемо там і для жирного, і для курсиву змінити. Але ось звичайний текст. Ми натискаємо ось тут папочка. У нас відкривається, якщо це Windows, це Windows Font, тобто шрифти, які у нас встановлені, і ми повинні обрати той шрифт, який підтримує українську мову. Тобто ви бачите, якщо ось A B C, українську не підтримує. Якщо у нас є Е, Й, Г, то українську підтримує. Тобто ми обираємо будь-який, який нам подобається, із тих, які у нас встановлені, або завантажуємо, встановлюємо новий з інтернету. Ну, нехай це буде, ну, якийсь там, давайте візьмемо цей, неважливо. Так, є. Ми бачимо, що змінилась буква Т, а тепер найголовніше. Ми переходимо на українську мову, ми можемо написати тепер І, Й, тобто всі літери, які до цього не друкувалися. Так, повернемося до англійської, і ми будемо з вами робити три клавіші: Ctrl, Alt, Delete. Запишемо Ctrl. Так, тепер ми повинні з вами додати трішечки геометрії. Розкриваємо геометрія. І тут у нас є зсув і е, витиснути. Дивимося, що буде у нас відбуватися, якщо ми е, потягнемо, наприклад, за зсув. У нас буде потовщення. Поки що поставимо нуль. Так, а ось витиснути це буде ніби екструдування те саме. Тобто додавання об'єму. Досить буде і так. Так, тепер давайте додамо іще тепер два тексти. Взагалі-то у нас вже все виставлено, і ми можемо просто взяти, обрати наш текст, натиснути Shift-D для дублювання. Ну, ось, наприклад, візьмемо по Y, перенесемо угору. Знову Shift-D і по Y вниз. Так, Ctrl лишаємо ось тут цей. Давайте ми його тут і перезвемо. K T R L. Друге, це у нас буде Alt. Тому знову ж таки два рази натискаємо на назву тексту. І пишемо A L T. Alt. Так, ну і звичайно, останній текст це у нас буде Delete. Del. Так, обираємо Alt, натискаємо Tab і передруковуємо Alt. Натискаємо знову Tab для того, щоб вийти з режиму редагування. Обираємо третій текст, Tab і обираємо Del. Так, є. Ось у нас три тексти є. Але, щоб вони могли взаємодіяти просто як меш, як об'єкт, ми повинні їх конвертувати.
Беремо, обираємо текст. Ми бачимо зараз, він у нас куб, ми бачимо, це меш, геометричний примітив. А ось Ctrl-Alt-Delete це у нас текст. Щоб з ним працювати добре, модифікувати, накладати анімацію і будь-що, ми повинні, власне, з вами зробити так, щоб цей текст не відрізнявся по властивостях від того самого куба. Обираємо текст, натискаємо праву кнопку миші і шукаємо тут конвертувати в сіть. Натискаємо. Бачимо, Ctrl змінив значок, тепер це у нас о, просто а, геометричний примітив або просто а, меш. Так, а, єдине, що, а, якщо будете використовувати такий спосіб для якихось ну, більш складних робіт, тут потрібно використовувати спрощення. Бо якщо ми відкриємо каркас, то ми подивимося, скільки тут з'явилося трикутничків, скільки у нас полігонів. Так, ну, власне, для нашої сьогоднішньої задачі спрощувати не потрібно. Не будемо додавати ні модифікатори, не будемо з ним гратися. Візьмемо, як воно конвертувало автоматично, так і лишаємо. Наступне Alt. Те саме робимо: конвертувати в сіть. І Delete конвертувати в сіть. Є. Так, тепер поставимо вертикально наш текст. Для цього обираємо а, властивості нашого об'єкта. Шукаємо тут обертання і дивимося, навколо якої осі ми будемо з вами обертати. І це вісь, бачимо, червона, це у нас X. Тому ось обертання X, тут пишемо дев'яносто. І все. Натиснули Enter, все. Вибрали Alt, обертання навколо X дев'яносто, Alt, Enter. А Del те саме. Навколо X дев'яносто, Enter. Так, поставили. Тепер натиснемо один, щоб подивитися спереду, оберемо переміщення і розмістимо наш текст один за одним. Так, поки що можна текст приховати і знову показати наш куб. І тепер робимо з нього клавішу. По-перше, по X ми зробимо її довшою. Тому натискаємо S, далі X і трішечки витягуємо.
Так. Тепер зробимо її, ну, давайте трішечки вужчою. Знову S з вибраним, звичайно, кубом, S, Y і робимо трішечки вужче. Так, є. Дуже у нас грубовато виходить, додамо один модифікатор. Натискаємо ось тут на вкладочку модифікаторів і обираємо тут фаска. Ми це вже робили з вами в low-poly дереві. Знову трішечки додамо сегментів і застосуємо. Так, після цього натиснемо правою кнопкою миші згладжене тонування. Все, у нас така клавіша виходить. Так, тепер, ну, ми можемо взяти, наприклад, ще ось цей полігон, зробити його меншим, або навіть взяти не тільки його, а взяти ось тут по колу. Так, з зажатим шифтом обирати. Обираємо ось тут всі наші полігончики ось ці. Можна зробити S і витягти їх трішечки нагору. Так, є. Більш така кругленька стала а, клавіша. Тепер а, додаємо до неї текст. Ну, візьмемо там перший, який у нас там Ctrl. Ми повинні під, підігнати нашу клавішу таким чином, щоб вона у нас, ну, була, якось відповідала нашому тексту. Так, зараз вона досить велика. Натискаємо S і трішечки масштабуємо. Ну, десь ось таким чином. Так. Зробимо так, щоб наш текст, а, ну, ніби був такий, трішечки провалювався, трішечки у нас був фактурний над клавішею. Так, є. Десь приблизно поставимо по центру. Далі, ці два об'єкти ми можемо нажати Shift, лівою кнопкою миші обрати їх і перетягти трішечки в бік. Так, тепер покажемо Alt, обираємо наш куб, натискаємо Shift-D, далі натискаємо X і переносимо сюди. Також десь по центру. Дивимося. Наш Alt ми повинні трішечки утопити. Так, є. Знову два ці об'єкта беремо з шифтом.
І переносимо далі. Так, обираємо Delete, дублюємо куб, Shift-D по X. Так, і натискаємо три і D утоплюємо на ту ж саму глибину. Так, є. Тепер є у нас і Ctrl, і Alt, і Delete. Ми їх розміщуємо ось таким чином один біля одного. Після цього ми повинні з вами перефарбувати наші клавіші. Ну, давайте зробимо самі клавіші такого білого кольору, а букви чорного. Стандартну клавіатуру зробимо. Хоча у мене, наприклад, навпаки. Давайте зробимо навпаки. Чорні клавіші, білі, білий текст. Так, переходимо до матеріалу і обираємо тут чорний. Так як ми робили це з одного куба, то повинно примінитися і до всіх інших. Запустимо в режимі матеріалу. Бачимо, так воно і є. Так, якщо подивимося через рендер, зараз джерело світла я перетягну наперед. Так. І ми можемо дещо м, тут погратися з налаштуванням. Зробити, наприклад, більш металічним або більш як пластик, щоб воно виглядало. Для цього граємося ось тут з а, значенням металічності, зі значенням блиску і зі значенням шорсткості. Ставимо так, як ви того бажаєте. Так, тепер Ctrl. Робимо його білим. І також можемо там зробити, наприклад, металічний і додати блиск і погратися зі шорсткістю. Так, є. Для Alt ми обираємо цей же матеріал, для Delete обираємо цей же матеріал. Так. Є. Тепер, щоб у нас ці об'єкти були як одне ціле, тобто не окремо текст, не окремо куб, ми зажимаємо Shift, обираємо куб, обираємо текст і натискаємо комбінацію контрол J. Таким чином у нас поєдналося в один меш. Те саме робимо з другою клавішею, обирали контрол J, з'єднали. І з третьою обрали, Контрол J. Все. Так, на цьому, я думаю, цей урок я завершую. Так, дуже такий простий матеріал, дуже довго давав. А, отже, зберігаємо проєкт. Файл зберегти як. Ну і, наприклад, це у нас буде, давайте так його і назвемо. K T R L. Англійською. Зберегти.